Закривавлені люди лежать просто на асфальті. Всього кілька хвилин тому тут сталася моторошна аварія. Водій на «Шевроле» влетів просто у натовп на зупинці громадського транспорту. Зреагувати встигли не всі. Людська кров на мокрому асфальті, купа скла та чоловіче взуття, яке застрягло просто поміж двох автівок. Так зараз виглядає зупинка, в яку зранку в'їхало «Шевроле». Тут просто дивом люди не загинули. Від шаленого удару постраждали четверо. У однієї з жінок рвана рана ноги. Іншим пощастило не більше.
До нас доставили чотири людини з ДТП на Олександра Поля. Це було три жінки та один чоловік. З них було двоє середнього ступеня тяжкості і двоє з тяжкими травмами тулуба та кінцівок.
Що стало причиною аварії? У поліції твердять, водій «Шевроле» втратив керування. Чому? Це чи не єдині кадри з камер вуличного відеоспостереження. На них видно, «Шевроле» мчить дорогою, як раптом.
Ехал правый крайний ряд.
Їхав правий крайній ряд.
Подъезжаем к перекрестку, стояла машина там припаркована белый автомобиль.
Під'їжджаємо до перехрестя, там стояло припарковане біле авто. Повертає без поворотника в наш ряд.
Начинает без поворотника в наш ряд.
Щоб піти від зіткнення ліворуч, нас почало нести прямо на людей.
Ну, чтобы уйти от столкновения влево, и нас начинает оттуда возить.
Це той самий водій «Шевроле». Каже, втратив кермо після того, як його підрізала інша автівка. На швидкості він ледь не врізався у стовп. Саме там і стояв четвертий постраждалий. Взуття чоловіка буквально затиснуло між двома авто. Очевидці твердять, після аварії автівка, яка ймовірно могла спровокувати ДТП, просто поїхала далі. Спіймали водійку у сусідніх дворах. А чого ви поїхали у двори після аварії?
Хорошо, вот что сзади нас.
Добре, що позаду нас їхав чоловік. У нього чи реєстратор був, чи що. Він наздогнав авто та дістав водія.
Хто саме винен у аварії, наразі розбираються правоохоронці. Точно відомо, всі учасники були тверезими.
Слідчі вирішують питання про відкриття кримінального провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що ними керують. Всі обставини, за яких сталося ДТП, будуть з'ясовувати слідчі міста Дніпро.
Життю травмованих людей, в яких і влетіло авто, наразі нічого не загрожує. А от винуватцям за ДТП з постраждалими може світити від 3 до 7 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.